Хочу почуватися добре після операції, так як до операції.
Пані Тетяна прийшла до Рівненського обласного протипухлинного центру, щоб подати заявку на отримання протезу молочної залози. Їх безкоштовно видають пацієнткам, яким повністю видалили молочну залозу. Протези не лише допомагають жінкам морально адаптуватися до післяопераційного життя, а й важливі для фізичної реабілітації.
Видаємо в ранньому післяопераційному періоді протези для того, щоб людина мала психологічний спокій, тримала осанку, ну, тобто не було ускладнень післяопераційному рубці.
Спочатку пацієнткам дають легший протез, трохи згодом вони можуть отримати протез для постійного носіння. Він зроблений із силікону та повністю безпечний для постійного користування. Крім цього, у відділенні можна отримати і спеціальну білизну, адаптовану до потреб жінок, які носять протез.
Ми видаємо протези молочної залози, вони важкіші, такі підбираємо по розміру молочної залози. Видаються три ліфи різного кольору. Ось тут є такі <clears throat> луночки, які вміщуються самі протези відповідно розміру.
Жінки можуть підібрати для себе навіть купальник.
Замість одного бюстгальтера можна взяти купальник. Ось теж є луночки, теж сюди вміщається протез. І все. Купальнику можна купатися в соленій воді із протезом, потім тільки його сполоснути проточною водою.
Аби отримати протез та спеціальну білизну, потрібно взяти амбулаторну картку, паспорт, копію ідентифікаційного коду за наявності, пенсійне посвідчення та посвідчення про інвалідність та звернутися до відділення пухлин молочної залози, голови та шиї Рівненського протипухлинного.
Для того, щоб отримати це все діло, потрібно певний перелік документів. Ці документи ми даємо, які там паспорт, код, звернення соціальної служби.
Також у відділенні видають компресійні рукави, які запобігають застою лімфи у післяопераційний період. Валентина Захарчук, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.